Jeep Gladiator п'ять вісім та гібридний плагін навряд чи для Австралії. Jeep Gladiator в Австралії – втрачені можливості та перспективи на майбутнє. Jeep Gladiator – це, звичайно, унікальний автомобіль. Пікап, заснований на платформі Wrangler, поєднує в собі можливості та практичність, що робить його привабливим для любителів австралійських заходів на свіжому повітрі. Однак ситуація з оновленням моделі на австралійському ринку викликає питання та розчарування серед багатьох потенційних покупців. Останні зміни щодо наявності версій Hybrid та п'ять вісім, а також загальних тенденцій продажів змушують задуматися про майбутнє Гладіатора в Австралії. Чому Австралія втрачає п'ять вісім та гібридний плагін? Рішення Jeep Australia відмовитися від гібридної версії Гладіатора чотири ікс і, і, мабуть, з двигуна п'ять вісім виглядає досить дивно, враховуючи зростаючий попит на екологічно чисті та потужні пікапи. Обґрунтування, яку надає компанія, відсутність лівого керма в чотири ікс, звучить непереконливо. У сучасному світі, коли глобалізація та адаптація автомобілів на різні ринки стали нормою, відсутність лівого керма не повинна бути непереборною перешкодою. Скоріше, це вказує на відсутність пріоритету в Jeep Australia стосовно австралійського ринку. Натомість компанія, здається, робить ставку на дешевші та доступні версії, оптимізуючи лінійку. Це, звичайно, є розумною стратегією щодо зменшення витрат та підвищення конкурентоспроможності. Однак, зрештою, це може негативно вплинути на зображення бренду Jeep як виробника позашляховиків преміум класу. Що стосується п'ять вісім, відсутність відповіді представника Jeep Australia на питання про його можливе постачання Австралії говорить багато. Цілком ймовірно, що компанія оцінює перспективи продажів п'ять вісім Gladiator на австралійському ринку та, враховуючи недавнє зменшення продажів, вирішили відмовитися від цієї ідеї. Особистий досвід, я особисто вважаю, що п'ять вісім Gladiator буде неймовірно популярним в Австралії. Звук двигуна, потужності та поза дорогою – це те, що приваблює австралійських автомобілістів. Відмова від цієї можливості – це пропущена можливість для Jeep. Пропущена можливість в умовах зростаючого попиту на F E V. Ситуація з гібридом плагіну особливо розчарована, враховуючи швидке зростання попиту на електромобілі та гібриди в Австралії. Зовнішній вигляд акули Beatshark шість F E V Ute, який не тільки перевершив Гладіатор з точки зору продажів, але й обігнав навіть Mitsubishi Triton, демонструє величезний потенціал ринку пікапів гібрида. Jeep, що має технологію чотири ікс, може легко зайняти провідну позицію на цьому ринку.
Однак натомість компанія пропускає можливість залучити нових клієнтів та збільшити продажі. Коментар експертів: у умовах зростання уваги до екологічної доброзичливості та заощадження палива, пікап гібрид – це те, що потрібно австралійським покупцям. Jeep, не пропонуючи такого варіанту, ризикує втрачати конкурентну перевагу. Поточні продажі та перспективи на майбутнє. Поточні обсяги продажів гладіатора в Австралії викликають серйозні занепокоєння. Всього двісті п'ятдесят сім автомобілів, що продаються до кінця вересня, набагато менше, ніж у попередні роки. Продаж продажів на п'ятдесят відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третього року – це тривожний заклик до Jeep Australia. Зважаючи на те, що виробництво нинішнього покоління гладіатора та Wrangler планується продовжувати до дві тисячі двадцять восьмого року, відсутність нових передач для правих ринків керма виглядає нелогічно. Компанія повинна інвестувати в адаптацію своїх моделей на австралійський ринок, щоб підтримувати конкурентоспроможність. Аналіз: зниження продажів може бути пов'язане з кількома факторами, включаючи високу ціну, відсутність нових варіантів та конкуренції з більш доступних та сучасних пікапів. Jeep Australia повинен провести ретельний аналіз ринку та розробити стратегію, спрямовану на збільшення продажів. Що далі для джипа Гладіатора в Австралії? Майбутній гладіатор в Австралії виглядає невизначеним. Без нових варіантів, таких як плагін Hybrid та п'ять вісім, а також з урахуванням зменшення обсягів продажів, важко уявити, як Jeep зможе підтримувати конкурентоспроможність на цьому ринку. Однак у компанії є кілька варіантів для Інвестуйте в адаптацію чотири ікс для правильних ринків керма, це вимагатиме значних витрат, але це дозволить Jeep зайняти провідну позицію на ринку пікапів плагіну гібриду. Розробити спеціальну версію гладіатора для австралійського ринку, це може бути версія з вдосконаленою підвіскою, варіантами off-road та більш доступною ціною. Зосередьтеся на просуванні існуючих версій Gladiator, це вимагатиме розробки ефективної маркетингової стратегії, спрямованої на залучення нових клієнтів та утримання існуючих. Ключові думки та висновки: Jeep Gladiator – це унікальний автомобіль з величезним потенціалом. Однак, щоб реалізувати цей потенціал в Австралії, компанія повинна адаптувати свої моделі до австралійського ринку та запропонувати нові варіанти, що відповідають потребам австралійських покупців. Відмова від плагіна Hybrid та п'ять вісім – це втрачена можливість, яка може негативно вплинути на майбутній гладіатор в Австралії. На закінчення, Jeep Australia повинен переглянути свою стратегію та вжити заходів для підтримки конкурентоспроможності гладіатора на австралійському ринку. Інвестиції в нові технології, адаптація моделей до австралійського ринку та розробка ефективної маркетингової стратегії є ключовими факторами успіху.
В іншому випадку джип ризикує втрачати цінного клієнта і пропустив можливість зайняти провідну позицію на ринку пікапів.